Сталоплавильному цеху «Запоріжсталі» виповнюється 90 років. Він один з найважливіших на всьому підприємстві. Задача основна це виплавка сталі, тим більше виплавка сталі по маркам, по заказам. Рождається сталь з тим хімсоставом, який потім в далі вже буде нужен нашим потребителям. Кадан уже перекатується в прокатних цехах. Олександр Апалат працює у сталоплавильному цеху вже 15 років. Був підручним сталовара, а зараз сталевар. Робота непроста, але почесна. Ну, це гарячий цех, тут не може бути легко. <гум> не просто так 20 років і на пенсію виходять люди. Відповідальність, слаженість, координація, що немаловажно, навіть між мастерами, мастерями блоків, в і блоки, розливки. Везде треба, щоб люди спілкувалися, так скажемо. Витримка та професійність найголовніші риси, які об'єднують всіх працівників сталоплавильного цеху. Надо работать, и нету других у нас никаких там панибратских подносов. То есть тому меньше, тому больше и так далее. Все работают в определенных равных условиях. Багато працівників сталоплавильного цеху після початку повномасштабної війни стали на захист країни. 90 чоловік служать, воюють. Парні повернуться, звісно, ми з удовольствием їх обратно приймемо. Це наші люди, тим більше, багато з них відпрацювали дуже багато років в цеху, а потім вже йшли зараз захищати. За 90 років у цеху виготовили майже 280 мільйонів тонн сталі. Завдяки цьому комбінат Запоріжсталь входить у трійку найбільших підприємств гірничо-металургійного комплексу України. Важливо в наших умовах працювати. Таким чином ми підтримуємо економіку нашої ну, нашого міста, тому що якщо в тилу не будемо працювати, не буде толку її напередові. Ну, звісно, що поддерживаем економіку. В першу чергу наше підприємство является крупным налогоплательщиком. Продукцію, яку ми производим, вона же продається не тільки в нашій стране. Львіна часть уезжает все таки, продається як імпорт. Тому це важлива робота і во час війни. Тим більше працівники кажуть, колектив сталоплавильного цеху «Запоріжсталі» – велика родина, у якій поважають і підтримують один одного. Попри завантаженість своїми робочими задачами завжди знаходять час, аби навчити професії новачків дати пораду. У день народження цеху вітають колег. Крепкого здоров'я, мирного неба над головою. Ну і потіше вже щоб були те, що у нас відбувається ночами. Город при 20 кілометрів від лінії зіткнення, поэтому мирного неба. Найголовніше. головне уверенність і оптимізму, що все таки В дальнейшем стабилизируется ситуация в нашей Украине, наступит мир, и мы сможем работать уже более спокойно. Но сейчас нужно просто все это выдержать. Поэтому еще раз здоровья, выдержки.